А я запитаю, оце як багата українська земля талантами?
Не, ну я...
От на трасі Херсон-Мелітополь чи Ростов є невеличка кав'ярня, а в ній живе, працює проста українська людина по імені, як вас звати?
Сергій.
Сергійко. Скажіть, будь ласка, от я навіть ніколи не міг подумати, що тут у вас прям музей ваших творів, ваших робіт. Покажіть нам от цю вашу роботу, будь ласка.
Ось.
Це я бачу якісь коряшка, але дуже красивий якийсь витвір.
Ну. Це з корня.
А оці от білесенькі, якісь такі утвори, якісь такі дракони.
С костей рыбы.
Ви так любите, так ви гарно зробили. А це у вас, оце вони повзають, як нібито по якійсь горі, да?
Да. Да.
Лазять і все. І є годинник. Боже, який красивий годинник. І це як ви зробили, що так вліпили його, що він іде, стукає. Що це? Мошка якась, да, за ним іде?
Да, да.
А під ним усе, я не знаю, як озерце якесь. Хіба ні? Це ви дзеркало вставили, так?
Конечно. Да, да.
Це ви самі все придумали.
Конечно.
Може, ви у когось бачили?
Нет, сам. Бог подсказал.
Та ви з ним спілкуєтеся?
Да.
Боже. А ви продаєте оці от свої витвори?
Не.
Не, а чому? Ви ж могли би продати його, заробити кучу грошей, жити десь, мати свою майстерню, робити все більше і більше.
А я хочу всему свое время.
Свій час ви маєте на увазі, так?
Да.
Да. Бо ви українець, і українською... А чому ви іноді на російську переходите? Звичка, мабуть.
Звичка, да.
Але ви любите українську мову. Ти диви, як ви красиво зробили.
Свечечка воскова.
Свічка. А скажіть, будь ласка, а оце як камін. Ви що, вложили туди щось, воно блимає, блимає, як вогонь якийсь.
Ну, конечно.
Це ви так придумали? Ні, ви десь бачили, не може такого бути. І не хочете продавати? І скільки у вас таких от робіт?
Не. Пока 9.
9. А як швидко ви їх робите?
Ну, совмещаю работу и
І коли ви і роботу робите, і мистецтвом займаєтеся?
это. Свободное время.
У вільний час.
Вільний час, да.
Добре. Як ви це придумаєте? А вам що, у сні це приходить, чи коли ви працюєте, робите?
Нет. Вот нашел корень.
Обделал, обчистил его.
Да, але ж це треба уяву мати.
Вот, а потом я его ставлю. Может, дня два уйти, три, вот чисто размышлять, куда лампочки поставить, куда часы вставить, куда дракона.
Угу.
Уже может все готовое быть, у меня может день уйти, куда повесить дракона.
Ага. А як ви тут придумали, що у ньому очі такі от раптом хопа і очі вставляєте, і там лампочки якісь, діоди якісь.
Откровение пришло.
Откровення. Це ж треба таке. І в той же самий час у вас клієнтів багато, так?
Да. И усі клиенты,
А це я бачу і наколки у вас такі от на руках.
ну,
А де ви їх зробили, ці наколки?
было дело.
Було діло, да? І тому ви навчилися там, де було діло, да?
Нет, нет, именно тут.
Не так. Тут навчилися. Да, але ж хтось вам наколку робив.
Я, ну, знаете, вот нет, сначала я придумал делать этих драконов.
Це ж ваша ідея, щоб крилля були. Угу, так.
Драконов. Потім
Що ви придумали?
начал думать, куди їх
Присобачити. <laughs>
присобачити, да, яку подставочку там или як там. Вот. И вот пришло откровение на корни.
Ага. Бо корінь як гора якась, да?
А потом,
Як якась такий форма, яка в неї драма закладена.
да. А потом, когда подумал, надо поставить свечечку, потом часики, а потом подумал, можно же и лампочки туда.
Ага, діодики.
Диоды, да.
Боже, так вам ще щось прийде откровення.
Зробив.
Я просто дивуюся.
Да.
А як давно ви були там, де вам не ну, де ви наколку робили? Ну, років 10 назад, 5, 3,
15.
15. Тобто вже 15 років навіть і думки нема, да? Що туди можна потрапити.
Нет.
Бо ви змінилися душею, да? А коли почали робити? Скільки років тому ви почали робити ці утвори?
Первый в 2005 году.
У 2005 році.
Это только мне пришло откровение.
Прийшло, ну ви ж його чекали, ви його шукали, ви думали, так чи ні?
Да.
І раптом бах, у 2005 році, а може це от тоді час був такий, знаєте, от помаранчеві повстання скрізь були, у людей було таке бажання щось зробити. У вас же був підйом такий, піднесення було? 2004-2005 рік.
Ну, звісно.
Дійсно, да? Саме тут. Ви сподівалися на краще життя, так чи ні?
Ну,
І ви його стали робити. Значить, воно прийшло від не тільки само собі, 2005, а це з часом було зроблено, так? Можна так сказати чи ні?
да.
Що би ви хотіли сказати людям, які дивляться на це? Може, ви виставку би десь зробили, чи тут якось?
А, знаєте що, там же у вас 7 робіт, так?
9.
9. Ота мені попільничка дуже сподобалась, вона підгоряє, настільки цікаво, все горить. Це у вас на батарейках же ж воно.
Ну да.
Так. Дуже вам дякую, Сергій. Як вас прізвище?
Сергій.
А прізвище? Ім'я. Ім'я це Сергій, а прізвище?
Фамилия?
Ну, краще ж прізвище, правильно?
Бригадин.
Бригадін. Ясно. А це дуже вам дякую за вашу творчість. Хай вам щастить.